Привіт! Що ж, бачу, моє відео про бінарний годинник на базі ATtiny13 та 4 світлодіодів в принципі зайшло. У вас уже в фінальній версії плати таких приклеєних з боку резисторів не буде. Споживання одного світлодіода 2,5 мА. Час на індикацію годин та хвилин по пів секунди для кращого енергоспоживання. А зараз трішки уповільнив для вас відео, щоб показати, як він показує час, і розказати, як він працює взагалі. При натисненні кнопки спочатку вводяться години зліва направо 1, 2, 4, 8. Тобто зараз загориться 8 і 1. 8 плюс 1 – 9. 9 годин. А зараз хвилини. Хвилини трішки по-іншому. 5, 10, 20 і 40. Тобто 9:15. Натискаю на кнопку, спочатку виводить 9, тобто 8 і 1, 8 плюс 1. І хвилини 5 плюс 10, тобто 15, тобто 9:15. Звідси виходить, що дискретність мого годинника 5 хвилин, тобто він може показувати з точністю плюс-мінус 5 хвилин. Така ціна за 4 світлодіода. На жаль, з допомогою мого мультиметра не виходить поміряти споживання, але орієнтовно батарейки CR2032 повинно хватити на рік. Навіть це в режимі, якщо користуєшся годинником кілька разів на день. Тільки CR2032 повинна бути хороша Duracell якась.